Оновлений спортивний майданчик на території навчального закладу зустріне 1 вересня учнів Коростенського міського ліцею номер 4. Це стало можливим за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сила єдності родин». Міський голова Володимир Москаленко, звертаючись до присутніх на відкритті майданчика, наголосив, що сьогодні допомагати покращувати матеріально-технічну базу освітніх закладів – це непроста справа і великі кошти. Тому він щиро дякує усім, хто причетний до події.
Молодці наші меценати, наші батьки, наші коростенці, фонд «Сила єдності родини», який, до речі, нам дуже допомагає нашим закладам в нашій територіальній громаді, в нашому місті відновлювати, робити. Це непроста справа, це великі кошти. І я щиро вдячний тим, хто до цього причетний. І, зокрема, вже називали фамілію Василенка Андрія, який, ну, як ніхто, дуже опікується, особливо те, що пов'язано зі спортом. Це і футбольні команди, це і закупка там м'ячів, це і майданчики.
Щиро подякував за відновлення майданчика і директор Коростенського міського ліцею номер 4 Олександр Дзига. Він пригадав, що минулого навчального року ліцеїсти виявили побажання, аби оновити спортивний майданчик. І от мрії збуваються.
Завдячуючи людям, які не байдужі до молоді, адже молодь – це майбутнє нашого міста, нашої держави. І дякуючи Андрію Василенку, дякуючи Міжнародному благодійному фонду «Сила єдності родин», сьогодні ми маємо чудовий майданчик, сьогодні ми маємо покращення спортивної бази, м'ячі, інші тренування. Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися.
Олександр Дзига вручив подяки людям, які доклали багато зусиль, аби цей майданчик запрацював на повну потужність. А зокрема, подяками педагогічного, учнівського та батьківського колективів ліцею за активну участь в організації ремонтних робіт спортивного майданчика були нагороджені Андрій Трохімчук, який безпосередньо ремонтував та облаштовував майданчик. За підтримку освітніх, спортивних та соціальних ініціатив окремі слова вдячності лунали на адресу Андрія Василенка та Міжнародного благодійного фонду «Сила єдності родин». На заході був присутній директор фонду Євген Сапожніков.
Добре, що сьогодні спільними зусиллями вдалося реалізувати такий чудовий майданчик. Дуже важливо і розвивати соціальну інфраструктуру. Бо в громаді, знаєте, дуже важливо, щоб було де провести час. Діти – це наше майбутнє, ми повинні про це пам'ятати. І я від імені нашого фонду, від імені Андрія Василенка, Лазебник Оксани, Дем'яна Пульчева бажаю вам міцного здоров'я, Такого міцного, як наша Азовсталь.
Тільки-но завершилась офіційна частина, діти одразу вийшли на поле, де і відбувся перший футбольний матч між хлопцями та дівчатами, учнями Коростенського міського ліцею номер 4.